Друзі, всім доброго ранку. Починаю влог з приготування сніданку. Готую собі, як завжди, свою саму улюблену <laughs> страву. Одну із улюблених. Давайте так будемо говорити, а то потім зроблю щось інше, ви скажете: Віта, тебе ж сама улюблена інша страва. Так, авокадо розминаю вилочкою. До речі, таке класне авокадо попалося, так якось вдало доспіло і якраз таке, як треба. Грінки тостер мій зробив. Буду змащувати їх вершковим сиром. Ось таким. По типу Філадельфія. Дуже мені подобається. Взагалі, сьогодні я завезла вже Влада в школу, в технікум. Так, ніж шукаю, не можу знайти. А, я його кинула. <laughs> Завезла Влада в технікум вже. Запізнилися сьогодні, ми дуже часто запізнюємося, тому що Влад дуже повільно встає. Раніше я його збужу чи пізніше, все одно він встає повільно. Він такий смішний, він сідає, накривається одіялом і ще сидить так, спить насидячи. Потім він потихеньку дістає одну ногу. Ой, такий смішний, 16 років, а ще як зовсім маленький. Грінки стараюся змащувати, коли вони вже такі трошечки ось стали теплими, щоб не гарячі, бо тоді сир, розтане і буде не так смачно. Так, і далі вже на сюди я ставлю авокадо поверху. І завжди авокадо треба посолити, поперчити і додати. Я додаю ще паприку солодку мелену, але це вже по бажанню. Ну, перчик, сіль то треба обов'язково, бо авокадо воно ж без смаку. Немає ніякого вираженого смаку. То. І, до речі, авокадо дуже гарно допомагає, якщо хтось не знав, травленню. Якщо будете їсти авокадо, то буде хороше у вас травлення. Так, Мішелька вже поїла, в неї каша там гречана була в тарілці, то вона вже її з'їла успішно. Молодець. Дитина вже не голодна. Стоїть, чекає, коли я вже піду в кімнату. Так, сіль. А, до речі, я вам розказувала Що хочемо документ зробити такий проїзний, щоб можна було їздити. Виявляється, такого не існує. Це хлопчик Влада в школі сказав йому, що в нього такий документ є, по якому він до 18 років може їздити безкоштовно. Насправді такого документу немає. Ми вчора нарешті знайшли цю установу, бо ми не могли ніяк знайти. Ми то в одну поїхали, то щось у нас не виходило. Ось і нарешті ми вже знайшли ту, яку потрібно. І виявляється, що такого документа немає. Існує документ до 16 років. Якщо є легітимація, діти ходять у польську школу, там, ну, будь-який навчальний заклад до 16 років, вони можуть зробити ось такий проїзний документ і їздити безкоштовно. Але Владу вже 16 років виповнилось 31 жовтня і все, йому такий документ не підходить. Тільки лише я не запитала, чи 16 включно, чи до 16, коли вже виповнилось 16, то вже ні. Напевно, що я думаю, що якщо вже виповнилось 16, то вже все, такий документ не підходить. Тому ми такий документ не зробили. Але є варіант зробити такий проїзний білет. Одноразово платиться раз в півроку 300 злотих. І це виходить 50 приблизно злотих на місяць на проїзд на будь-якому транспорті, будь-яку кількість разів. Ось, тому ось такий документ, скоріш всього, ми йому зробимо, але вже тоді, коли він буде їздити сам і туди, і назад. Бо якщо тільки назад повертатися, то ще так невигідно виходить. А якщо вже буде і туди, і назад їздити сам в технікум, з техніка, то вже так, чую, стою, говорю, і яйця не поставила жарити, не поставила сковорідку, бо стою, говорю, мені вже яйця треба сюди ставити, а я стою, розмовляю. Ось, тому, коли вже буде ось так їздити туди і назад, то ми вже ось такий документ зробимо, це буде, звісно, вигідніше. А так поки що я його ще зранку завожу, а назад, ну, він частіше всього забираю, але буває, що він хоче сам, то він мене тоді попереджує, що я приїду сам. Бо в нього в групі дуже багато є дітей з його класу, зі школи, його, якої вони разом вчилися, тому він іноді з ними їде разом сюди. В цю сторону ніби в одну їм їхати, то він іноді хоче. Не завжди, але потихеньку вже починає сам їздити.
Everything is calm, now it's midnight. Everybody's sleeping, all is peace.
Так, посолити.
And I'm still hanging round in a house that's filled with lights, walking through a midnight wonderland. The wise man keeping watch, now it's midnight.
Так, посипаю паприкою. Можна, до речі, ще поставити сюди листя салату, якщо є якесь по бажанню. У мене, до речі, є салат айсберг, тому я поставлю декілька листочків.
The Fuss and hustle of yesterday's gone.
Все, такий смачний сніданок виходить. Приїхала забрати Влада з технікуму. Мав приїхати сам сьогодні. І прийшлося їхати за ним, бо він забувся свій телефон у машині. Поставив його на зарядку зранку і встав собі і пішов в технікум. І я поїхала з телефоном його додому. А йому, щоб оплатити проїзд в автобусі, треба телефон. Бо я навіть не знаю, де тут є цей білетомат, щось я не бачила, що поблизу був. Отак. Тому мусила все покинути і їхати за ним, і приїхати ще й раніше, щоб не розминутися з ним. Бо я думала, можливо, він мені від свого однокласника напише, чи подзвонить, щоб я їхала, чи не їхала, чи він якось це вирішить питання. Але він так і мені не написав нічого, не подзвонив, може, номер забувся. <laughs> Він казав, що він не дуже добре пам'ятає. То не написав, не подзвонив, тому мусила приїхати. Стою, чекаю, у нас таке сонце вийшло. Вже навіть не схоже на зиму, яка була. Гарно. Вже більше схоже, як ніби весна прийшла. От реально. І, до речі, це постійно так, помітьте, що щороку сніг починається вчасно, потім він закінчується, і Новий рік зазвичай сухий і може навіть бути сонячний. Клімат змінюється дуже сильно, бо я пам'ятаю, пам'ятаєте, які зими були колись, це взагалі супер. В моєму дитинстві, ну і в дитинстві багатьох, хто такий віком, як я, і старший, то пам'ятаю, що колись були зими дуже класні. Колись снігу як насипить, я пам'ятаю, що в нас на городі просто по пояс залазиш той сніг і по пояс того снігу. Ну, звісно, ми були дітьми, дорослому, можливо, менше того снігу було, але сам факт, скільки його було того снігу. І вчора дивилася <clears throat> відео Олі Чемич, де вона показувала, як вона своїй Полінці зробила такий від Санти сліди брудні до ялинки. І я згадала, як нам колись в дитинстві батьки робили теж сліди по паркані, і йшли вони такі по паркані через город і до самої хати, і до форточки, до вікна. Ну, ще колись у нас були не пластикові вікна, а такі звичайні дерев'яні, там форточка така була. І це вони, до речі, як форточка буде українською, не знаю. <laughs> І це вони йшли туди ці сліди, і вони ще робили такі, знаєте, подвійні ставили не одні великі капці, а два підряд, ось так разом їх з'єднували, щоб ми реально повірили, що це <laughs> не вони зробили. І ще розкидали мандаринки Чи цукерки, не можу згадати, мені здається, що мандаринки, для того, щоб, типу, Миколай. Я от не пам'ятаю, чи це було на новорічні свята, чи це було на Миколая. Щось мені, я думала, що це на новорічні, але <clears throat> треба мами запитатись. Але, можливо, навіть це було на Миколая. Словом, я точно не пам'ятаю. І словом, що ми у все повірили, то ось так батьки робили. І ми вірили. Мені в школі, розумієте, приходиш в школу, розказуєш, що кому принесли, і вже були діти, які не вірили і розповідали, що це все брехня, що це вас обманюють, що це все батьки роблять. Але я не здавалася. <laughs> Я не знаю, до якого віку, але я не здавалася. Я їм доказувала, що ні, ви обманюєте мене, що це не батьки роблять. Тому що я бачила, там такі сліди нереальні, таких слідів не існує. Ну, але, знаєте, це дуже класно. От це якесь таке, коли ти очікуєш якогось такого дива, свята, подарунків якихось. Хоча які в нас були подарунки, да, на той час? Це ж не були телефони, смартфони, комп'ютери, все таке. Але ми настільки чекали цих подарунків, ми настільки хотіли їх вже скоріше отримати, і це було дуже класно. В нашому дитинстві це було дуже круто, бо зараз діти отримали, та й отримали, ніби зраділи, але нема в них якогось такого відчуття, як ото, мені здається, було в нас. Ось так сіла, <laughs> ось сказати, що приїхала за Владом, а згадала цілу історію з дитинства. Ось так може бути. Картина називається «Віта монтує влог». <laughs> Подивіться. Ой. Не можна сідати за комп'ютер, коли щось вариться. Блін. Я би ще не побачила, якби не почула по запаху, що пахне смаженим. Подивіться, як я засмажила класну картоплю. Це на олів'єшечку відварила. Ну, добре, що не все згоріло. Ну так зніму шкірку. Сподіваюсь, горя не буде чути. Та все, каструлю можна викидати. Хоча в мене колись була маленька, теж так згоріла, я її відчистила. Спочатку залила, вона відійшла ось це все, а потім я відчистила рожевим пінкстафом. Але, ну, я спробую. Якщо щось вийде з цього, то добре, якщо там дно здулось, то нема сенсу, можна викидати. Тим більше цей ронделик, він взагалі копійки коштував. Я його купувала на вагу в цьому.
А, ні, це не на вагу, це з київського набору в мене. Це самий дешевий київський набір. Тому не дуже шкода, бо він копійки коштує, я купувала самим першим тут. Та ось так може бути, бачите, коли сідаєте за комп'ютер щось робити. Я знов в автомобілі. До речі, килимок чоловік замовив на Аліекспрес, щоб мені ось так камера поставити і не з'їжджала. Я їду в цей. Їду в магазин Медіа Експерт забрати замовлення. Бо замовила Владу павербанк, бо на свята. Бо вже, знаєте, в нього такий вік, що вже не знаю, що йому купувати. То подумала купити йому павербанк, бо він постійно жаліється, що в нього розряджається телефон. Ну і ще плюс він його не заряджає вчасно, як завжди всі діти роблять. І йде в школу, і в нього розряджається. То ми з чоловіком вирішили, що треба замовити павербанк, йому подарувати, то прийшла смс-ка мені, тому я все покинула і їду заберу, щоб вже знати, що він вдома. Владу сказав, що їду хліба купити. В нас і хліб закінчився, то я зараз зайду ще в Каріфур. Там, до речі, Каріфурі знаходиться там, ну не в Каріфурі, а там типу АКС, такий малесенький дуже торговий центр. І там є ще цей Медіа Експерт, куди я і замовила. Ось, і там Каріфур є. То я заодно і зайду хліба куплю. І ще подивлюся, чи є олія нерафінована, малесенька така, я показувала колись, яку я беру. Ось, щоб купити, бо я люблю її використовувати. Квашену капусту люблю робити з нею. Ось, тому подивлюсь, чи є, і куплю, якщо є. У мене настільки чутливий ніс, я дуже чую сильно запахи. І мені здається, що я пахну цією горяною картоплею <laughs> і цією морквою. І думаю, блін, зараз прийду в цей магазин і мені здається, що від мене пахне цим горяним. Хоча я там скільки, ну просто кухня ж то пропахлася, я зайшла в неї і вийшла, але ну, постояла декілька хвилин. І, звісно, я вже тепер як смажена картопля пахну. <laughs> Звісно, дуже прикольно пахнути горілою картоплею. Але вже як є. А, я ще з'їла цей мандаринку. <laughs> Думаю, може Ой, думаю, може допоможе трошки. Може, думаю, переб'є цей запах. Хоча щось я чую, що ні. Треба зараз волосся ввечері помити. Бо це ж волосся й пахне. Волосся ж воно в секунді вбирає якісь запахи. Зайшла в магазин Carrefour ось за хлібом і дивлюсь, що зараз акції почалися на все. Ось, наприклад, можна купити весь текстиль. Друга річ за 50%. Дивіться, який класний побачила постільну білизну. Це 100% бавовна і це фланелька. Дуже м'якенька, приємна. Такі олені дрібненькі тут на ньому. І розмір 160 на 2 і дві наволочки 70 на 8. Якби був більший розмір, я, можливо, взяла би. Ціна 80 злотих. І можна було другу, наприклад, взяти за півціни. Ось, на весь асортимент, на весь текстиль, на весь одяг святковий. Там, до речі, піжами є далі теж. Ось кофтинки, пледи, покривала. Різні, дивіться, які прикольні. Ось і так само на святкові різні декорації. Також мінус 50% на другу декорацію. Ось купуйте там будь-якого цього для прикрашання. І купуйте другу за 50% знижки. Ось санти різні. І, до речі, вони теж вже всі на знижках. Ось дивіться, 60, а він був цей великий Санта більше коштував. Мало того, що вони на знижках, то зараз друга річ за 50%. Ось кругом це пише. І так само і посуд тут 2 плюс 1. 2 купуйте, а третій буде за 1 злот. Також можна міксувати будь-який посуд, будь-що між собою. Я вам вже тут знімала, тому знімати не буду. Просто хто живе в Польщі, то ось можете собі взяти на замітку. Далі може ще бути, до речі, знижки, але не знаю, не факт. Ось такий павербанк ми замовили на 20 тисяч і десь писало, що тут 20 В швидкісна типу зарядка. Йде на ньому три ємності, в ньому три роз'єма є, плюс екранчик ось цей є, який показує, скільки зарядки залишилося. Я вибирала так, щоб було видно. І що тут ще цікавого? Не знаю, ніби більш нічого такого цікавого, але оце є три роз'єми. Це добре, можна заряджати багато одночасно речей, багато гаджетів. І купила ще в магазині Carrefour ось такий пакувальний папір блакитний. Зараз запакую в нього сніговиками, такий смішний. Запакую в нього подаруночок.
І ще треба поїхати купити кабаноси, бо він зараз не їсть солодкого, не хоче їсти, бо щоб його менше сипало, то він попросив кабаноси. Хоча кабаноси теж не найкращий варіант, але замість солодощів можна додати кабаноси. Це краще, напевне, ніж шоколад, я собі так думаю. І знову сьогодні в ролі олів'єшка. Оце наїмся вже олів'є до Нового року. І на Новий рік я олів'є, до речі, не їм. На Новий рік я стараюся щось зробити таке цікаве. Олів'є – це в мене страва олів'є і шуба, це в мене передноворічні свята осінні. Ой, свята, <laughs> передноворічні салати. Ой, тому буду відриватися. Так, ну що, будемо пробувати реанімувати ось цю кастрюлю. Якщо вийде, то вийде, ні, то піде вона в смітник. Ось так вона виглядає зараз класно, бачите, яка горяна. Буду пінкстафом користуватися і губкою звичайною. І все, нічого такого більше не використовую. Спробую спочатку ось цією щіткою, а тоді вже губкою. Я взагалі сильно не тисну, тому що вона в мене вже так, бачите, розчепірена. Не хочу, щоб вона ще більше була така зовсім вже негарна. Ви зараз мене будете часто чути на фоні, як мене грає гітарист. Коротше, я потерла півхвилинки легенько, навіть не напрягаючись. Я не знаю, чому я чую дуже часто, що Pink Stuff поганий, але в основному я чую це в Україні. Невже його відправляють туди якимось іншим? Ну, не знаю, чому так. Я от скільки вже ним користуюся, я його дуже люблю. Він пахне полуничкою, він типу екологічний, ну так принаймні пише тут, що він екологічний. Тому люблю дуже його використовувати.
Ось. Не знаю, чому він там не такий. Я ось скільки взагалі півхвилини потерла і все. Там маю до цим дотру. Я вже ось це помила, ось. Ну ось дно ось таке було, забулась показати, чи я показувала взагалі. А це вже тільки що за 20 секунд ось це помила. Ну, як вам результат? Все. Прийдеться, значить, зберегти її ще, покористуватися, <laughs> раз вона не хоче згоріти. Так, докупила тут кабаноси різні, ось такі величезні навіть взяла. І взяла ще ось такий йогурт з протеїном. Це вафельки бельгійські, чіпси і ось тут сам подарунок. Кажу тихо, бо він підслуховувати може.